Доброго дня, мої хороші! Діти, ми сьогодні з вами потрапили до лісової галявини. Подивіться, як тут гарно, тут справжня зима. Тепер я вам розкажу цікаву історію. А зараз, дітки, всі зручненько сідайте, уважно слухайте і не розмовляйте. У лісі я підслухала розмову ведмедика Мишка із тітонькою совою. Ведмідь сварився із совою. Ти щось наплутала, сова. Зими в природі не буває. Діти, це правда так чи ні? Ну, звичайно ж, зима буває. Просто наш Мишко спить, так? Ведмедик взимку що, дітки, робить? Спить. Тому він і не бачить, що буває зима. Я буду про зиму говорити, а ви будете добавляти слова, коли я буду зупинятися. Пограємо? Починаємо. Зима, зима, усякий знає, вона яка, малята, буває? Холодна. От випав сніг, яка обнова? Зима тоді така, яка зима? Чудова. Мороз у лід озера, кута зиму. Тоді всі кажуть, яка зима? Люта. Вона буває і серйозна, суха, і вітряна, і яка ще буває? Морозна. А як насуне хмара, сива зима по-своєму, яка, мої хороші? Красива. Гілок під інієм не видно. Тоді вона, звичайно, якого кольору? Срібна. Синичка змерзла і голодна, бо видалась зима, яка, малята? Холодна. Діти, чому медведик Мишко вважає, що зими не існує? Бо він взимку спить. Малята, а які ще звірі лягають на зимову сплячку? Крім мішки, медведика хто? Борсук, їжачок. Ось, діти, вирішив наш Мишко не лягати взимку спати, дочекатись і побачити, яка ж то вона зима. Та не витримав, заснув під дубом у берлозі міцним сном, і сниться йому дивний сон. Уважно слухайте і скажіть, правда чи ні? Отже, гра буває так чи ні? Випав білий сніг і зацвіли тюльпани, так чи ні? Ну, звичайно ж, тюльпани взимку не цвітуть. Ні. Хлопчик на лижах поїхав збирати гриби. Так чи ні?
Ні. Пригріло сонечко, потекли струмки, зеленіє трава, діти катаються на санчатах. Так чи ні? Ні. У зимову сплячку заєць залягає ще восени. Так чи ні? Ні. А зараз я вам хочу запропонувати послухати казочку. Казочка називається «Хатинка для зайчика». У дрімучому лісі під найпишнішою ялинкою заховалася затишна хатинка. Біля хатинки город, біля городу криниця, біля криниці лавка. В хатці разом зі своєю жінкою і діточками живе сірий зайчик. Живуть вони дружньо і щасливо. Їдять пироги з капустою, п'ють запашний чай з варенням і читають цікаві книжки. Кожен рік на Різдво заєць згадує історію, яка трапилася з ним багато років тому і яка поклала початок його майбутньому і щасливому життю. Сталося це, коли зайчик був ще зовсім маленьким і жив із батьками та братиками у великій клітці в зоопарку. Кожен день познайомитись з ними приходили люди. Вони посміхалися весело, спілкувалися і фотографувалися з зайчиків. Все було добре, та згодом їхню клітку вирішили полагодити і тимчасово перевести родину зайчика до іншого приміщення. Під час подорожі через ліс у машини, що їх везла, пробилося колесо. Машину хитнуло, і клітка з зайчиком випала на галявині. От з цього місця вони почали жити в лісі з батьками на волі щасливо і дружньо. Ось наше заняття підійшло до завершення. До побачення.